Що останні півроку я майже безперервно перебував на кордоні з Кримом, де блокував окупантів на окупованій території в моєму рідному Криму. І коли я разом з друзями також перекрив цей поток контрабанди, на якому наживалося СБУ, тому що з кожної проїжджаючої фури СБУ там отримувала мінімум десять тисяч доларів. І найголовніше, що коли я з побратимами, ми зробили так, що ці електроопори впали, тобто я безпосередньо до цього причетний, і СБУ теж це прекрасно знає, що якби не я, то електропостачання в Крим далі так само продовжилось. Я вважаю, що це є не чим іншим, як розплатою за ці мої дії, а саме за те, що я перекрив їм кормушку, багатотисячні е, доходи від цієї контрабанди, від незаконного продажу світла туди, в Крим. Я став їм поперек горла, і таким чином вони мене не тільки на, намагаються ув'язнити незаконно, підкинувши мені взагалі там половину з того, що вони мені там приписують, а намагаються ще й дискредитувати мене такими просто ну, ненормальними звинуваченнями. Тому, ваша честь, я прошу не, не ув'язнювати мене нікуди, тому що я дійсно там вже в такому разі боюсь за своє здоров'я і життя, тому що там може статися зі мною будь-що без нагляду моїх друзів, адвокатів і так далі. І е, я, <clears throat> щоб мав, мав змогу взагалі якось себе захищати, тому що якщо вони мене туди ув'язнять, то випустять мене мінімум там через рік, коли вже вони скажуть: ви вибачте, в нас нічого немає на нього, тобто мінімум рік мене протримують.
Зрозуміло, присядьте, будь ласка.
Молодець.
Так, значить, суд е, приступає до дослідження матеріалів клопотання.
Можна технічну перерву, ваша
Значить, е,
Да, попити
честь?
Молодець.
води, ну,
Ви, ви
ну, є,
Молодець.
обіцяли
є
спілкуватися.
технічну.
пропозиція така, щоб перед тим, як е,
Андрій, Андрій.
А, Андрій,
налаштувати техніку, тобто частково
Поручитель.
я
Поручитель.
зараз долу- е, вивчити матеріали, є диск, який все одно ми маємо дослідити.
поручитель прийду, я почув.
Так, а ми якраз і налаштуємо техніку.
Для цього треба час, щоб налаштувати техніку, і тоді оголосити перерву.
От якраз ми налаштуємо техніку, зараз оголосимо технічну перерву, хай налаштовують техніку,
А?
Налаштую техніку.
щоб ну, ми не перервалися.
А, щоб потім не перервали?
Да, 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 так буде простіше.
Прокурор є заперечення? Нема.
Дайте мені слово, я поручитель.
Значить, суд.
Писав. Дозвольте мені
Да, ще.
Ну, будь ласка, давайте коротко лише, будь ласка.
виступити як поручителю. Дякую. Е, я хочу заявити, е, що я теж е, працюю на Росію, так само, як е, працював е, Краснов.
Ви розумієте іронію. І чому я за нього ручаюся? Тому що я знайомий з ним з Майдану. А я кожний день, або майже кожен день був на Майдані. Я дуже часто бачив, тому я, е, знаєте, я гарантую своєю честю, як патріот України, як колишній політв'язень, довголітній політв'язень совєтських концтаборів, проти якого теж е, справи е, організовували ка ге бе, яке переформатувалося в наше ес бе у, і які ще далеко не почищені і від агентури, і, на жаль, дуже вони загрозливі для держави, бо не підконтрольні практично нікому. В мене є, я розумію, чому полковник Дишлюк, в мене є всі підозри досить вагомі, що він таємно співпрацює з еф ес бе, ну, так само, як і інші. Чому вони хочуть сховати від адвокатів, від людей, від громадськості, від засобів масової інформації підозрюваного Станіслава Краснова? Та тому що вони вчинили тяжкий злочин. Вже після затримання йому нанесли небезпечні для здоров'я фізичні травми. В нього зафіксований струс мозку, інші травми, але найстрашніший струс мозку. Я його бачив третього березня, і там були ознаки крововиливу внутрішньочерепного. Я не знаю, наскільки все це делікатно, бо він пізніше в лікарні був госпіталізований, зафіксували добросовісно медики. Так от, два моменти. Коли захоплюється дуже небезпечний злочинець, а тим більше то, що в чому підозрюють Станіслава, в державній зраді, в тероризмі, ну, в праці проти України на користь держав... не просто іноземної держави, а держави-агресора, яка окупувала його рідний Крим, де він народився, жив і працював, яка веде війну проти України. Тому хочуть, по-перше, або позбутися, або я не знаю, що з ним може статися. Оскільки я, як за першою освітою лікар, я розумію, що струс мозку може мати надзвичайно негативні наслідки для здоров'я і навіть для життя.
віддалені. Це я вам кажу і вам підтвердить будь-який авторитетний фаховий лікар. Значить, він в такому стані взагалі не може адекватно здійснити процесуальні дії. Він не може, він ще не вилікуваний до кінця. Він не може в ізоляторі отримати належне лікування. Йому ж виписали його з лікарні, але лікування назначили вже амбулаторне. А це і спеціальний режим, щоб він не, не в такій камері психологічно, а в своїй квартирі міг відпочити. Щоб він міг нормально прохарчуватися, щоб він міг нормально і своєчасно прийняти е, лікарства і так далі. Розумієте? Головне, що вони зрозуміли, оці покидьки, які затримували його, і в тому числі полковник Дишлюк, який є злочинцем, бо він знає свідомо, що він робить. Він не, не сержант, він полковник, я заявляю авторитетно, Дишлюк є злочинець.
Давайте, давайте по суті, да. Я зрозумів. Чи правильно, чи правильно суд розуміє, пане Хмара?
Я, я добре, добре, я, я закінчу, добре, я, я закінчу.
Ну почуйте, будь ласка. Ви уточнюючи питання, єдине по суті, будь ласка.
Це, це все по суті.
Так я питання просто хочу, щоб ви зрозуміти.
Я по суті кажу.
Чи правильно суд розуміє, що ви просите, е, ви ручаєтесь своєю особою за добросовісну процесуальну поведінку, правильно?
Я, я вза, так, я ручаюсь, я взагалі, я взагалі третього березня, я, знаючи оцю особу підозрювану, так, я взагалі просив, щоб жо, ніякого запобіжного заходу не застосовувати, бо патріоти захищають Україну, не тікають з України. Він це своїм життям е, доказав. А ті, хто сьогодні працює на агресора, ви розумієте, ну можна мене звинувачити. Я свій час за руку вітався з Віктором Медведчуком, який є зрадником державним, і Служба безпеки, і Служба безпеки не бачить, що він працює на Росію.
Пане Хмара, ну давайте, ми виходимо за межі. Суд, суд зрозумів вашу заяву, пане Хмара.
Жодного високопосадовця запідозреного зраді не притягує до відповідальності наша служба небезпеки. А чому? Тому що вона не пройшла очищення. Там агентури ще від совєтських часів і від часів Януковича.
Хмара, ну це інше питання. Зрозуміло.
Тому не беріть на себе гріх. Покажіть, що ви є справді суддя. Рішення виносите від імені України. А я за ту Україну все життя поклав, боровся. І не слухайте таких неадекватних.
Пристосуванців.
Оце як прокурор, він виступає або як неадекватний, психічно неадекватний, або професійно непридатний.
Пане Хмара, давайте. Суд зрозумів вашу заяву. Дякую.
Я вважаю, я дивуюся, чому захист не наполягає відсторонити оцього, оцього бовдура безграмотного.
Зрозуміло. Пане Хмара, будь ласка, пане Хмара, ну не треба ж тут засідання. Значить, суд, суд відкладає.
Ну, я, я все говорю правильно.
Суд відкладає розгляд справи. Значить, технічна перерва на п'ятнадцять хвилин для е,